Всім великий привіт! З вами Daydrive, я Дмитро Буряк.
Я Марго.
І сьогодні ми будемо спілкуватися про Audi, а саме модель A чотири. І дуже багато людей кажуть, а чи є сенс A чотири брати з Америки? А ми сьогодні подивимось на прикладі двох машин, які ми нещодавно придбали для наших клієнтів. Розберемо разом з вами. Підписуйтесь, не забувайте ставити лайки. Поїхали! І так, в нас сьогодні дві Audi A чотири, одна п'ятнадцятого року, але чотирнадцятого по кузову, і одна буде шістнадцятого року. І ось такі вони прикольні тачки. Давайте ми розберемо взагалі, за скільки можна придбати такі машини, що з ними творити тут, і чи є сенс взагалі купувати Audi з Америки, чи просто її взяти тут на авторія та їздити на неї.
Але тут невеликі пошкодження, мені здається, що взагалі. Якщо це вигідно, чому ні?
Знаєте, ця людина, яка вже працювала в нас один рік майже, і вона каже невеликі пошкодження. Я пам'ятаю перший рік її, перший день її, коли вона сказала, що так, а на що я там підписалася? <laughs> Що це? <laughs> Це, це жарт якийсь?
Так, так це, це ще, це ще й Ауді, нічого страшного, якщо б навіть півмашини не було.
Це біток? Що ви зробили з машиною? І мені потім показують такі фотки. На що я підписуюсь, хлопці? Куди ви мене взяли на роботу, на яку? Щоб я битки вам всі ті рекламувала? Ха-ха! А зараз вона <laughs> рік, рік тому.
Класний биток.
Та тут взагалі пф, легенько.
Easy peasy lemon squeezy.
Я сьогодні вибираю машини і, знаєте, просто думаю, ну от ми взяли, якщо ви хочете, ми вам покажемо. Ставте лайки і пишіть. Ми взяли джип Cherokee. Він майже новий, дві тисячі двадцять третього, я не пам'ятаю, двадцять третього року за тисячу сто доларів. Але він просто такий, пум, ну там нормальний фронтальний.
Він не живий?
Ну як? Ти, я не знаю, що ти скажеш. Можливо, ти скажеш теж, та тут молоточок в мене є, я пойду сама в обідну, в обідну перерву підрихтую.
Ой, норм. Підрихтуємо.
Але за тисячу сто доларів. Якщо хочете, ми можемо показати цей джип. Ставте лайки і скажіть, покажи джипа. Покажи джипа Cherokee. Все, ми будемо на наступній тоді серії показувати джипа, чи перед, чи через серію. Давайте проговоримо сьогодні про Audi. A чотири. Ми дуже раніше багато їх купували. Потім якось так воно було, така просадочка. І в двадцятому, в двадцять першому році щось ми не дуже їх багато брали. От прям не дуже. Було дуже багато конкурентів, таких як, я не знаю, там бі ем ве трійки, але вони трошки дорожчі. Були Лінкольни ем ка зе, були Форди, були, ну, в седанах там дуже багато всього було. І щось ми якось Audi проходили мимо. І зараз якось тенденція знов вийшла вверх, тому що ми дуже багато Audi саме A чотири беремо. Я не знаю, чому не а шість, не а три, не а сім, а сімерки взагалі вони дуже-дуже такі красиві, привабливі. A чотири ми беремо. Давайте розберемо, чому саме. Ну, по-перше, Audi, ти знаєш, хто на неї їздить? Твої улюблені хлопці. Це, це такі кроваточка.
The name's Bond.
James Bond.
Ось, і ми для таких хлопців, можливо, вони просто дивляться на тебе, і ти прям, прям така, знаєш, стала амбасадором Audi, і ми...
<laughs> Тут скоро чотири кільця буде на лобі.
<laughs> Ну, коли будеш робити, давай ми це розробимо самі, щоб ти там сама намалювала. <laughs> І ми треба, і ми зараз купуємо такі машини. Що ми купуємо? Два-литровий Audi, повний, повний привід, ну вони, до речі, майже всі кватро. І ось такі замовлення. Майже всі ми беремо сірі, чорні, білі, синя була. Давайте я вам сьогодні просто покажу такі трошечки однакові, щоб ми просто порівняли, що до чого. Ось така машина з фронтальним ударом, в неї навіть цілі подушки безпеки, ось такий шкіряний салончик. В неї все повністю так, як ми вже звикли до Audi. Тобто, ну, трошечки, знаєш, так, скучновато.
Ну, до речі, я з- погоджуюсь, скучновато.
Скучновато.
Ну, дійсно.
Так, але це Audi. Ти сідаєш, їдеш, в тебе тиша, в тебе затишно, в тебе класна ходовочка, машина їде, сто відсотків ти впевнений, що вона тебе точно довезе до пункту Б, куди ти прямуєш. Тобто з нею нічого не трапиться, і поворотники будуть працювати. Я про те, що ти зараз можеш про бі ем дабл ю, звичайно, казати, але на Audi ти не будеш прямувати на СТО, ти будеш сто відсотків прямувати туди, куди ти прямуєш. Трошечки скучновато буде, ну скучновато.
Але стабільно.
Але стабільно, сто відсотків так. Ось такий вдар. Його ремонтувати ми вже рахували скільки, тобто там нічого такого поганого немає, навіть капота відкрили, подивилися, що там як. Тут все нормально, дивіться тут. Ну, якщо ви не знаєте, я вам трошечки покажу, розкрию таку тайну, таємницю. Бачите? Це Air Intake. Е, ну, це воздухозабірник. І воздухозабірник – це не стандартний, не класичний. Тобто в класичній Audi там просто така пластикова коробочка, де просто фільтр воздушний. А те, тут чувак вирішив зробити з неї такий, знаєш, трошечки болід. І він поспілкувався.
І чим вона відрізняється?
Відрізняється тим, що йому легше забирати повітря для мотора, і тому трошечки більше е, кінських сил в нього є. Тобто він трошечки буде швид-, швидше їхати.
Летітиме.
А гудітиме він буде, якщо він поставить далі прямоток, то, то, то по-правильному тут треба ставити з таким фільтром, далі павук, прямоток, який буде вже повністю вас трошки висвобождати і знімати там повністю все, що завгодно з каталізатором, і вже він, він буде вам віддавати дуже швидко відпрацьовані гази, і тому машина буде дійсно швидше. Тобто ми не знаємо, що тут він робив, і ми не знаємо, що тут з глушником. Ну, можливо, він тут поставив повністю цю систему. Машина повністю ціла, тобто ніяких тут моментів таких немає. Ремонт ми сюди заклали дві з половиною тисячі доларів. Я вважаю, що цього точно вистачить, тому що таких Audi на розбірках вот так. Тут все рівно, все нормально, ніяких моментів немає. Навіть подушки цілі, все класно. І саме головне ціна. Взяли ми її, як ви бачите, за три тисячі сімсот доларів. Ось так можна зараз придбати Audi п'ятнадцятого року.
А скільки вона під ключ обійшлась?
Пам-парам-па-пам-пам. Під ключ, під ключ. Вона обійдеться Вже, дивись, вона повністю вже без ремонту обійдеться десь одинадцять п'ятсот, тож, ну, з ремонтом вона обійдеться зовсім не так і погано, чотирнадцять тисяч.
Звучить дуже-дуже привабливо по ціні. А що у нас взагалі по ринку пропонують?
Ну, давай подивимось. А давай ми подивимося ще одну Audi, а потім ми будемо дивитися на ринок.
Порівняємо, ну добре.
А, і в нас така ж Audi є, я просто хотів її показати, щоб вона вже, давайте порівняємо. Тобто тут вже трошечки більший удар, ти скажеш, але я тобі скажу так собі, подушки-то теж цілі повністю.
Та ні, чого він не більший. Нормальний удар.
Така ж саме, бачиш, все торпеда, все нормально. Тут в нас все рівненько. Там в нас на цій Audi були трошечки такі пошкодження по капоту. Тобто, якщо ми будемо придивлятися, то тут капота треба міняти, а він алюміній. А тут в нас, дивись, тобто я хочу вам сказати, що хтось скаже, що удар більше, ой, тут фар немає, тут капот ціліше.
А вони не залишились ніде? Випадково.
А, а ось ти молодець, і ось вони лежать. А, ну, бампер тут дійсно треба його вже поміняти, тобто ми тут бачимо. Хоча хтось скаже, можна його і зробити. І тут треба ще посперечатися, можливо, дійсно треба зробити. До речі, знак він залишив, і він може, якщо ти захочеш, подарувати тобі цей значочок.
Мені на лоб? Це, це, це та сама ідея, так?
<laughs> Оригінальний. <laughs> Ось у нас фари, і вони є. І я вважаю, що ну, і можна подивитися, я думаю, що вони навіть цілі. Тобто машина повністю розібрана по передку. Ми бачимо, що в нас тут радіатор трошечки знизу такий от з хвилею, але такі радіатори я бачив, коли машина не пошкоджена, тому що це ну, нормально, буває така штука. І я тобі скажу, що ну, непогано. Машина свіжіша, тобто вона шістнадцятого року, сімдесят сім тисяч міль в неї пробіг, ну тобто це десь сто двадцять тисяч кілометрів. До речі, тут в нас трошечки пробіг більше, вісімдесят п'ять тисяч. І ми її взяли, цю лялечку, значить, ту, ти запам'ятала, ми взяли за три тисячі сімсот доларів, а, а цю ми виграли. Знаєш за скільки?
За скільки?
За три тисячі п'ятсот доларів.
Ого.
Ага. І мені так подобається.
Клас.
Це на insurance автоаукціоні. До речі, ми граємо дуже часто в закритих штатах. В закритих штатах можна зробити трошечки нижчу ціну, тому що не всі там грають. Далі ми граємо на ночних аукціонах. На ночних аукціонах можна теж придбати машину дуже вигідно. Тому тут треба слідкувати, спілкуйтеся з нашими хлопцями, вони вам сто відсотків порадять, як це все брати. І, до речі, непогана машина, диски круті і все, і все інше. І вона теж буде виходити приблизно в такі ж самі кошти. Тобто одинадцять п'ятсот вже повністю, і ремонт тут теж дві з половиною, ми теж прорахували, нехай буде дві з половиною. І теж десь чотирнадцять тисяч доларів. Так, вона трошки вигідніша, це так. Вона куплена на іншуренсі та була на Копарті. І на іншуренсі можна дійсно купувати трошечки щось дешевше. І тут треба постійно слідкувати і слідкувати, що купувати, що брати, які машини відслідковувати. Звертайтеся до нас, до речі, ми вам точно можемо дати пораду. І далі ми будемо вже звіряти все.
Давай вже порівнювати, вже ж дуже цікаво.
В нас є чотирнадцять тисяч, наші аудюшечки.
І в нас тут є такі цінники. Ну, цінники дуже такі цікаві. Я тобі скажу, чотирнадцятий рік, дивись, п'ятнадцять п'ятсот дев'яносто дев'ять. двадцять дві п'ятсот, шістнадцятий рік, двадцять вісімсот. О, чотирнадцять п'ятсот, я дивись, сто сорок п'ять тисяч кілометрів.
Нормальна різниця. А можливо, вона там побита повністю.
А ми не знаємо, можливо, а можливо і ні.
А у нас цілі.
Так, в нас цілі. Тут двадцять тисяч вона коштує. І всі машини, до речі, дивіться на машини, які приїхали зі Штатів. Тут дев'ятнадцять, тут двадцять одна тисяча. Тобто сто відсотків ми взяли що одну, що іншу вигідно. І дивіться, є Audi з Європи. І дуже багато людей кажуть, то з Європи клас, вона не бита, вона нормальна, і ще й дизель. Ну, до речі, дизель то таке, вона буде трошечки, можливо, економніше на один літр, але трошечки геморойніше на два літри, як я часто кажу, тому що дизель є дизель, і ви знаєте, що це таке. Далі, європейські машини, які з пробігом сто п'ятдесят тисяч кілометрів, сто відсотків перевіряйте по Європі. Якщо ви не можете перевірити, довіртеся нам, ви можете нам подзвонити. Ми теж веземо машини з Європи, але ми не афішуємо це, тому що ми це веземо під замовлення. Якщо в нас є людина, ми співпрацюємо і партнеримося з Авто один, вони європейські, ви знаєте, в аукціони, і дуже багато з ким іншим. Але ми часто там хочемо заторгувати, і не часто ми там прям виторговуємо, тому що ціни великі, пробіги просто скажені, тобто там, ну, пробіг може бути за такий рік чотириста п'ятдесят, і це норм для Європи, абсолютно. чотириста п'ятдесят тисяч – це абсолютно нормальний пробіг. І якщо ви вже тут в Україні бачите таку машину, і вона сто п'ятдесят тисяч пробіг, скоріш за все він скручений. Перше. Друге, в Європі не така комплектація, тобто вона трошечки бідніша, і ми це всі знаємо. Ну і третє, я вам скажу, що ми вже настільки звикли для того, щоб брати машину биту в Америці, яка бита, от я вам показав, ну це не бита, це машина просто трошечки розібрана, трошечки вона вдарена, подушки цілі, все ціло. Тобто такі машини можна брати. Тому що в Європі перевіряйте машину на Д Т П. Дуже багато моментів було, коли машина навіть ціла, і всі кажуть, ой, це ж європейська, нехай буде там пробіг великий, а вона заціла. І приїжджає, а потім, коли ми просто надаємо йому історію по машині, можна там, є європейські історії, можна перевіряти, вони трошки коштують дорожче, ніж Carfax. І треба перевіряти, що з нею було. Тому що в нас один клієнт захотів перевірити машину, там три Д Т П було. І там прям такі Д Т П, які я прям, ну, ми розуміємо, що там навіть нічого живого не залишилось. Тому будьте уважними і краще беріть машини з Америки, саме такі, тому що вони будуть, а дешевше, без пробігу по Україні, повністю з історією з усією, і ви її зробили, поїхали, і не маєте, як кажуть, горе. З вами був Daydrive, і що ми можемо сказати?
Купляйте Audi. У нас.
<laughs> Це Марго сто відсотків буде казати, я не знаю, можливо, там Audi її доплачує, Audi, скажіть, будь ласка, ви доплачуєте чи ні, тому що вона постійно цей бренд рекламує, вона дуже до вподоби їй бренд Audi.
<laughs> Що ми ще можемо сказати?
Мені він теж до вподоби, він, звичайно, крутий. Купуйте Audi, купуйте з нами і до нових зустрічей. Па-па.
Па-па!